Всім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. І так, свята майже закінчилися, і я хочу, хочу приступити до роботи, як то кажеться. І хочу приступити до роботи. Вам не показувала, в листопаді місяці мені надійшла нова робота. <laughs> Ну, це дуже голосно сказано. Рік назад Ларисочка, різнокольорова мозаїка. Ларисочка, якщо дивитесь мене, привіт. Запропонувала дівчатам-в'язальницям допомогти їй в створенні пледу з десяти петель. Цей, що такий по типу равлика в'яжеться. І я записалась, тому що мій місяць березень, у мене в березні день народження. Ем, до мене дійшла черга, але я тоді не могла, у мене не було часу. І коли в мене з'явився час, я пишу Ларисочці, що да, я візьмуся, ем, якщо плед зараз вільний, давайте я буду його в'язати. І так, прийшов мені цей плед. Мені прийшов плед ем, восьмого числа листопада, а дев'ятого забрали чоловіка. І виходить так, що цілий місяць я його зовсім не в'язала. Вам забула зовсім його показати. В грудні трішечки в мене більш-менш так все, скажімо так, все зібралося докупи, і я почала його потрішки в'язати. Звичайно, так, щоб швидко зв'язати його я не можу, тому що я працюю і займаюся багато чим, але потрішки його в'яжу. Хочу вам просто показати кусочок, якщо Ларисочка дозволить, ну, я думаю, що я все і показувати не буду. Приходить пледик в такій от надзвичайно моднячій, красивлячій сумочці. Так, тоді він ще прийшов далі. Це Ларисочкина сумочка, ще одна, така з баранчиками. Тут лежав пледик. Я просто його сюди зараз не ховаю, так як він в роботі. Взяла його в такий кульочок, так. І що ж прийшов? Прийшла пряжа на плед і прийшла пряжа в подарунок. В подарунок прийшла ось така неймовірна чудова пряжа, але в мене дівчата вже її роздивлялися. Дивіться, яка пряжа. Я хочу на неї зняти відеоогляд, коли буду в'язати собі ці шкарпетки. Бо зараз в мене ще час не дійшов. Саме головне мені зв'язати цей кусочок свій того пледа і відправити Ларисочці, щоб вона далі дівчаткам відправляла.
Якщо вам цікавить ось цей колір, я скажу номер кольора номер три. <laughs> Так як місяць березень, колір. Це йде сімдесят п'ять відсотків Superwash, двадцять п'ять відсотків поліамід і на сто грам чотириста метрів. Це йде рівного такого скручення пряжа, вона таких неймовірних відтінків. Я би сказала, що це якісь карамельні. Ну, щось мені так здається, що карамель, коли її вариш, вона світліша, потім темнішає. Ем, як ви думаєте? Ану, напишіть на мені, чи це так, чи не так. Далі покажу вам зараз якось акуратно, бо в мене вилізла вже спиця. Весь плед показувати я не можу, так як я не знаю, можна показувати, не можна. В'яжу його з ось такої ниточки, ось цього кольору, неймовірні кольори дівчачі, тобто від рожевого до темно такого малинового чи фуксія, не знаю. Це колір номер чотири. Так? І все те саме. А спиці я не сказала, які тут рекомендують. Спиці два з половиною, три. Це, напевно, спиці номер три. Я навіть не знаю, які, які це спиці. Він в'яжеться на двох спицях. Я вам покажу буквально кусочок цього пледика. Чому кусочок? Так як Ларисочка його вже покаже весь. Що в'яжу я? Я в'яжу ось цей колір. Мені ще півтора, ще два, кус, два угла і ще кусочок полоски одної. Ну, тобто, якщо в'язати, то це на тиждень роботи я би це справилась, але ще мені треба зо днів десять. І я, напевно, що вже нарешті його дов'яжу, цей плед. В'яжеться він досить, я вам хочу сказати, легко, коли ти вже навчився. Спочатку мені було непривично на двох спицях його в'язати, так як я не в'яжу двома спицями. Ну, носки, наприклад, шкарпетки не в'яжу такими спицями на п'яти спицях. То за ким я наловчилась, це пройшло, мабуть, неділі дві. Е, но тепер я вже все зрозуміла, як воно в'яжеться і що. І, ну, получаю від цього задоволення. Як я ж кажу, що дов'яжу і відправиться він до своєї феї, щоб далі його інші феї почали, продовжували в'язати. Тобто він вже довший і довший, того що кожен ряд він збільшується. І тому ем, потрібно більше на це часу, зрозуміли? Напишіть мені, будь ласка, хто в'язав такий, е, такий неймовірний пледик. Я вам залишу посилання на його майстер-клас, на Ларисочкиний майстер-клас. Підійдіть, підпишіться обов'язково на цю прекрасну дівчинку, жіночку, така неймовірна в неї подача завжди цікава дуже каналу. Я її знаю давно. <clears throat> І в неї завжди так все цікаво. Перейдіть, обов'язково подивіться. Якщо вас зацікавить, підпишіться, поставте лайк. Не забудьте, будь ласка, якщо вам по Ларисиному майстер-класу я все зрозуміла. Чесно вам скажу, вчилася по її майстер-класу в'язати цей плед, так як я його ще ніколи не в'язала. І в мене все вийшло. Це я вам даю гарантію, якщо ви хочете зв'язати такий, такий плед, чи таку, можна навіть подушку, чому ні, теж буде дуже класно. Можна з одної пряжі, не обов'язково всякі різні пряжі, теж буде дуже класна подушка. І чому ні. Так що до скорої зустрічі! Під відео буде в інфобоксі майстер-клас. Так що переходьте.